Ну що, мої друзі, от уже підходить і 24 рік до кінця. Хоча він був і високосним, але я вам скажу, бували роки високосні і погірші. Особливо в моєму власному житті, коли я втрачав людей. Ви мене вибачте, що я, може, в такому цейтноті вас вітаю, але зараз без 10 вже 12, щоб ви розуміли, тому що прилетіли ми в срачку і понос, і, естественно ж, ось уже олів'є, а без олів'є це ж все, це ж ёлку розряджає, якщо нема олів'є. І лягай спать, поэтому всі ждуть від мене олів'є. Я хочу вас не привітати, я хочу вам не побажати, а я хочу вам передати. А передати я вам хочу з фронту вітання в лапках. А точніше, якщо правильно сказати, от як я клятву, з мене пацани взяли чесне слово, що я передам дословно з передової кожному українцю послання, а не новорічне привітання. Так от, хлопці просили передати, хлопці, я слово здержую, що ніхто, я цитую, прикордонників, снайперів, морпіхів, штурмовиків, танкістів. Я цитую наших хлопців з Краматорська, з-під Константинівки, з Харкова, з Білгородської області, кордона, з Курської Української Народної вже Республіки. Ніхто не буде цю війну зупиняти. Не Трампи, не Байдени, ніхто інший. Цю війну треба не зупиняти. Її треба завершувати, сказали хлопці, і вони її завершать. Бо не можна зупинити скажений потяг, яким управляє психічно хворий шизофренік. Тому перш ніж обіцяти за декілька днів чи за 24 години зупинити війну, як це у нас люблять і Петя за години АТО зупинити, і товариш Трамп, при всьому уважении к Дональду Семеновичу, но не їм вирішувати долю нашої країни. Так передали хлопці. Це перше. Друге, що просили передати хлопці.
Вітання! ТЦК, ВЛК, ВСП, СБУ, МВС, ДБР. Як сказали мені хлопці, от не зря ви підмітили, що всі вони з трьох букв. Ібо ми обов'язково, я цитую пацанів, ми знайдемо кожну гниду, яка нас кинула на передок, больних, хромих, без заключень спеціалістів, лікарів. Хлопці, які вижили і виживуть, прийдуть і обов'язково віддячуть за своїх друзів, які загинули, тому що вони не могли себе захистити з фізичної точки зору, а ви їх, суки, туди кинули. То це ви так укріпляєте фронт, це ви так укріпляєте свої позиції по здачі України. Наступне. Це СБУ теж стосується, тому що ви переслідуєте патріотів, замість того, щоб переслідувати гнид, ригів і сепарів. Наступне. Хлопці пообіцяли прийти з перемогою після завершення війни, перевірити фонди, перевірити рахунки, перевірити волонтерів ізбраних. Сережа Притула, тобі окремий привіт з фронту, з окопів. Перевірити всі ті збори, що ви придумували на пацанів, яких не існувало. Перевірити заправки, які піарилися, мегафірми, всіх, хто піарився на війні і хайпував на війні. Всіх перевірять. Всіх корупціонерів державних, яких поймали за руку, які кидали гроші через забор, які в матрасах долари держали, в яких в Монако машин більше, чим в усій Європі самих дорогих і останніх марок українських машин. Всіх перевірять. І ніхто нікого не буде відпускати під залоги. Вони просто дадуть все те, що украли. А уйдуть з української землі з тим, з чим прийшли на цей світ, голими. Це теж хлопці пообіцяли. Я вас не вітаю, я вам обіцяю, те, що хлопці пообіцяли, що 25-й рік буде дуже веселий. Наступне. Хлопці сказали, що перевірять кожного героя, не путайте героя, героя, всі звання героїв, які сьогодні носять регіонали, сепаратісти, Притули, Могилевська, Гарбунович, Кошевий, Пікалов, Андрій Шевченко, любитель партії регіонів Наталії Королевської. Всіх перевірять. Медалі всі перевірять. Звання всі перевірять. Виплати всі перевірять. УБД всі перевірять.
Тому я вас не вітаю, друзі. Я вам передаю вітання і обіцянку, яку дали хлопці. І попросили, взявши з мене клятву, що я не побоюсь це озвучити. Я дивлюсь, чи я все вспомнив. Да. Багато чого ще вони пообіцяли виконати після того, як закінчиться війна, але саме головне – це справедливість. І я вас... Що, вже Новий рік? Новий рік, 12 година. Я вас вітаю з Новим роком. Вітаю від прикордонників отакою красою і п'ю життя орків з українських патронів. А гниду я нашу не слухаю. Я слухаю те, що я хочу. З новим 25-м вас, друзі, роком. Давайте, щоб ми його зустріли достойно. Прикордонники, штурмовики і всі наші захисники. За вас, хлопці, за Україну.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір.
З Новим роком!